Христос Воскрес! Як ми уважно читаємо Євангеліє від Іоанна з п'ятої по десяту главу, то можемо побачити, що там йдеться про чотири дуже важливі події в житті Ізраїля. Згадується субота, Пасха, свято Кучок і свято обновлення храму. І якщо ми уважно читаємо про те, що Ісус говорить в контексті цих чотирьох подій, то можна зауважити, зауважити, що властиво Він, обігруючи той чи інакший аспект того чи іншого свята, по суті заміняє їх або надає їм абсолютно іншого значення. В п'ятій главі ми читаємо про зцілення розслабленого, якого Ісус зцілює в суботу. Оскільки субота була <clears throat> днем спочинку Бога в часі сотворення світу і відтак заповіддю, яку повинні були дотримувати ізраїльтяни, то з бігом часу було дуже багато приписів, які властиво вказували, що можна робити, а що не можна робити в суботу. Принаймні їх тридцять дев'ять вже на час життя Ісуса назбирували. І, властиво, коли Ісус зцілює розслабленого в суботу, тим самим Він показує, що Він є рівний Господеві, бо, по суті, міняє закон про суботу. Він показує, що милосердя до людини є важливіше, ніж стримання, ніж дотримання якогось формального припису. І оця тема рівності Ісуса і Отця настільки є шокуюча для його сучасників, що вони починають з ним доволі гостру полеміку, але Ісус, вживаючи навіть їхні аргументи, наводить, як це зазвичай відбувалося в синагозі, на свою користь п'ять різних свідчень, які підтверджують, що так само, як і Отець постійно діє, так і Він чинить діла милосердя і все те, що відновлює життя людини. Ісус каже, що на його користь свідчить сам Бог, якого Він називає іншим, Іоанн Хреститель. Він каже, що на його користь свідчить діла. А властиво, я вже згадував у попередній презентації, що коли Йоанн говорить про Божі чудеса, то коли він говорить з Божої перспективи, він називає їх ділами. Коли він говорить про ці надзвичайні вчинки з людської перспективи, він називає їх знаками. Він також каже, що Писання свідчить про нього, і сам Мойсей, який писав у законі про нього.
Отже, п'ята глава показує, що Ісус є вищий від суботи і підкреслюється Його рівність з Отцем, що надзвичайно обурює Його слухачів. В шостій главі є розповідь про помноження хлібів і як Ісус ходить по воді. Якщо подивитися на контекст цих свят, то, очевидно, для них контекстом виступає Пасха, про яку розповідає книга Виходу. І е, тут, властиво, ми бачимо перехід через Червоне море, ми чуємо про манну, якою, якою Господь годував свій народ у пустелі, а Ісус надає інше значення цій манні. Він каже, з одного боку, що це є Його слова, це Його откровення, це Його навчання про Бога, яке живить кожну людину. А з другого боку, він каже, що це є Євхаристія, що це є Його тіло і Його кров, яку коли хтось їсть і споживає, має життя вічне. Більше того, в шостій главі, в п'ятдесят першому вірші Ісус каже: «І хліб, що я його дам, це тіло моє за життя світу». І це, по суті, є явною євхаристійною формулою, яку можна порівняти до слів, які наводять синоптики. Це моє тіло, це моя кров, як каже Ісус на Тайній вечері. Третє свято, про яке згадується, власне, в тій частині Євангелія, це є так зване свято кучок єврейської Сукот. І, і, і про нього розповідається, по суті, з сьомої глави, восьма глава, дев'ята глава і десята глава до двадцять першого вірша є контекстом цього свята. Отже, чому євреї святкували це свято кучок або Сукот? Насамперед, це свято було свято вереснево-жовтневого врожаю. Але після того, як вони вийшли з Єгипту, до цього свята додалося значення, в, в котре нагадувало їм Божу опіку над ними в часі їхнього майже сорокалітнього подор... часі їхньої майже сорокалітньої подорожі пустелею, де Господь давав їм воду зі скелі, де Він е, посилав їм все те, що, очевидно, було їм потрібно. І тому в часі цього свята, яке тривало вісім днів, в часі Ісуса кожного дня приходили і молилися про дощ, про те, щоб Господь послав властиво все те, що сприяло врожаєві. Виливали відтак на жертівник кожного дня у храмі води, а в, в дворах храму, де стояли жінки, властиво запалювали багато світел.
І це також відлунює до їхньої присутності в пустелі, до присутності їх батьків в пустелі після виходу з Єгипту. Тому що оцю воду зі скелі давав їм Отець Небесний. І це не тільки вода була на врожай, це вода була для життя. Так само Господь супроводив їх, супроводив їх в часі тої подорожі як хмарний стовп у день, щоб отінювати їх, і як вогненний стовп уночі. І тому в контексті цього свята Ісус говорить їм про абсолютно іншу живу воду. Він каже, коли хтось спраглий, нехай прийде до мене і п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, ріки води з живої знутра його потечуть. Так, як каже, так каже Євангелист Іоанн, він говорив про Духа, що його мали прийняти ті, які увірували в нього. Не прийшов бо ще Дух Святий, бо Ісус не був ще прославлений. Отже, Ісус говорить про нову воду життя, яку Він дарує кожному, хто до Нього прийде. Тобто Він говорить про Святого Духа, який підтримує в людині вічне життя, який є началом вічного життя, джерелом вічного життя, а не просто звичайна вода, яка підтримує людське існування. У восьмій главі дванадцятого вірша Ісус каже, що «Я є світло світу». Так як вогненний стовп вказував прабатькам сучасників Ісуса дорогу у пустелі, так само Ісус каже, що Він є світло світу, Він є дороговказ до Отця, Він є той, котрий дає їм тепло життя. І тому оці сьома, восьма, дев'ята глава, в якій, наприклад, в дев'ятій главі він зцілює сліпородженого і показує, як, будучи новим світлом, він відкриває очі на Бога, на своє богосинівство, як він дарує нове життя. І так, властиво, ця тема продовжується аж до десятої глави, до десятої глави двадцять першого вірша. З десятої глави двадцять другого вірша з'являється оце четверте свято обновлення храму, яке відоме більше в традиції як свято Ханука. Це свято було засновано на честь посвячення храмового жертовника після того, як брати Макавеї отримали перемогу над язичниками, які три роки перед тим збезчестили храм, примушили євреїв залишити свою віру і хотіли насадити їм грецьку культуру. Отже, у сто шістдесят четвертому році, після трьох років боротьби за свою свободу, за свою віру, храм був наново відновлений і е, наново був посвячений жертовник, на котрому три роки перед тим була принесена в жертву свиня, і він був безчещений.
Тут є, очевидно, багато різних ліній, і це свято має ще також інші особливості. Але що найважливіше, що Ісус каже, що в тридцять шостому вірші десятої глави, що Він є той, кого Отець освятив і послав у світ. Тобто вже не жертовник старозавітнього храму є місцем, через котре людина може наближатися до Бога. Але коли <clears throat> людина хоче зустріти Бога, вона повинна зустрітися з Ісусом. Отже, п'ята глава говорить, що Ісус є рівний Отцеві. В шостій главі Він говорить, що хлібом життя є Його Слово і Його тіло і кров, тобто Євхаристія. З сьомої по десяту главу Він показує себе як справжнє світло світу і котрий дає нам Святого Духа, джерело нового життя. А в десятій главі тридцять шостому вірші у контексті е, свята обновлення ми бачимо, що якщо ми хочемо зустрітися з Богом, ми повинні зустрітися з Ісусом.